Полягає в тому, що держава не а, має на сьогодні єдиної системи управління а, з оборони зовнішньої агресії. Що я маю на увазі? Е, Хто знає, наприклад, я думаю, що небагато хто знає, хто знає, е, е, хто зараз керує всією антитерористичною операцією? От хто керівник? Все те, що зараз ми от на екрані бачимо, відбувається, да, там танки десь їздять, це по чиєму наказу це все їздять? Ми не знаємо, багато хто не знає. Називається ця людина Василь Грицак, керівник антитерористичного центру.
Заступник голови Служби безпеки України.
Це, да. Він зараз усім всім керує. Формально. Тобто він формально відповідає за керівництво усіма цими речами. Ми чомусь колись чули, що він представляв якісь плани, там робив якісь заяви. Він навпаки сидить якомога тихіше, тому що розуміє, що він зараз, не маючи реальних повноважень, а маючи формальну відповідальність, ну, дещо десь в позиції крайнього. Тому ті, хто віддають реальні команди, вони ні за що не відповідають. А, а ті, хто реально відповідають, ну от Василь Грицак. Це неприродня ситуація. Це ситуація так званої антитерористичної операції, яка є, по суті, грандіозним обманом. З цього обману треба виходити з точки зору хоча б функціонального. Це просто шкодить. У нас немає єдиного центру, який координує дії всіх підрозділів на Сході. От немає його.